Всім привіт з Манітоби, провінції в Канаді, міста Вінніпег. Їду знову на роботу, але сьогодні трошки вже, так як би сказати, пізніше. 7:24, 25, 7:25 ранку на годинниках в Канаді, в Манітобі, бо Канада дуже велика, тут також різний час. От, наприклад, Торонто вже 8:25, а у Ванкувері мінус 2 години, то значить 5:25. Отже, про що ми сьогодні поспілкуємося? А давайте ми сьогодні поспілкуємося з вами трошки вже про мене, про мій канал, чому взагалі прийшла така ідея, як я взагалі бачу свій канал, що я собі планую. Ідея мені прийшла спонтанно, так як я, в принципі, записую всі свої відео, є просто натхнення, є щось в голові, якась тема, зразу включив. І зразу хочеться якось донести вам думку, щоб допомогти українцям більше дізнатися про Канаду, застерегти в чомусь, можливо, зробити ті кроки правильні, яких я не зробив. Хто дивиться мене вперше, я вас дуже прошу, ставте вподобайки, підтримуйте українськомовний контент, підписуйтеся, пишіть коментарі, робіть активні мої відео. Отже, погнали. Я хотів, коли летів сюди, створити такий чат. Це теж так було спонтанно. Хотів зробити маленький такий круг людей в Канаді, з якими ми могли би знайомитися, дружити в майбутньому, один на одного, як би так сказати, розраховувати. Щоб це якось було, знаєте, щоб не кожна моя хата з краю, нічого не знаю. Я створив цей чат, вже з деякими людьми ми вже дружимо. Надіюся, в майбутньому я зроблю це ще масштабніше, щоб в Вінніпезі більша така була маленька родина. Мій чат називається Україна, Українська родина міста Вінніпег.
Отже, потім я почав там викладувати такі маленькі відосики. У мене був такий телеграм ще канал «Наша історія в Канаді», чи як там ми поїхали в Канаду, я не пам'ятаю, як воно вже було. І я там викладував маленькі такі відео. Я той телеграм-чат чи канал видалив, тому що не хотів його розвивати. У мене була ця українська родина Вінніпега. Я його видалив, але перед тим, як я це зробив, чому я це його видалив взагалі? Тому що дуже багато там, там не багато було, там 30 чоловік було. І сказали мені іменно в цьому, де моя історія Канади, сказали мені: Дім, хтось там написав, може ти би Ютубом займався, попробуй. Я попробував. І тепер воно мені подобається. Є багато моментів, коли хотілося просто <clears throat> залишити його і все. Але я зрозумів одне. Є мільйон людей, мільйон думок. От і все. Не потрібно взагалі паритись. Це мій канал, моя історія. Це я розказую і хочу допомогти тим українцям, які сюди їдуть. Можливо, щось та й допоможе. Отже, що би хотілося сказати наступне? Наступне хотілося сказати те, що... Наступне хотілося сказати те, що, ви знаєте, дуже багато є таких людей, які заздрісно все це роблять. Я хочу сказати, я маю імунітет на цих всіх хейтерів, але хтось любить Зеленського, хтось не любить, кожного діло своє, як президента нашої України. Чому я його згадав? Тому що він сказав дуже... Секунду. Дуже класні... Вибачте, я просто на дорогу задивився. Дуже класні слова. Я винуватий тільки своїй мамі і тату, більше нікому нічого не винуватий. І оці смски, Якісь, чому не захищаєш, чому то, чому то, чому так, чому не так. Завжди буде погано, завжди буде недобре. І коли кажеш правду, чому так, вони все рівно кажуть, ні, ти втікач. Ну, це таке вставочка маленька, продовжимо мою історію. Хто я взагалі? Я проста людина. Я родився в Одеській області, місто Шабо, СМТ. Я там трошки ріс, потім ми переїхали були на Західну Україну. Я вчився в школі, потім я переїхав в Одесу, вчився в Одесі, потім я вернувся в Західну Україну, здобував вищу освіту ще в одному закладі Західної України. І так я познайомився зі своєю дружиною. Все. Потім почалося, що почалося? Почалося бардак в Україні. Я поїхав до Польщі. Хоча я мав хорошу посаду в Україні, я був і супервайзером. Я починав з торгового агента, потім супервайзером, потім директором по продажам, потім комерційним директором. Я поїхав в Польщу, потім Францію, потім знову в Україні був. Знову зрозумів, що нічого толкового немає. І поїхав геть в Польщу. Був пару років до війни в Польщі. Зрозумів, що я не бачу взагалі майбутнього в Україні, на жаль, з цими злочинцями. І що нічого не змінюється взагалі. І я як Україну, саму країну дуже сильно люблю. Але з цими всіми покидьками, ну, на жаль, я бачу чесне життя там, це виживання. Там потрібно або красти, або обмахувати всіх людей, або бути на державних якихось високих посадах. А тоді все класно виходить.
Що, друзі, отаке моє життя, і просто дякуючи нашим друзям. Один раз вони позвонили до моєї дружини, вони вже живуть в Канаді. Саша, Мар'яна, якщо ви дивитеся, вам величезний привіт. І сказали ж дружині, може ви би попробували по CUAET відкрити. Ну, ми були всі в Польщі. Ну, і дружина мені сказала, я, типу, ну, відреагував так. Ну, я знав, що це топова країна, ну, але я мінімальну інформацію мав про Канаду, я кажу, ну, для чого нам Канада якась? Типу, нам тут непогано. Але я потім зрозумів, що мені потрібно просто дізнатися трошки про країну. Я почав дізнаватися, я почав моніторити. Я кажу, окей, ми з тобою відкриємо. Відкриємо візу. Ну, ми вирішили спільно, що ми відкриваємо візу. Потім моя дружина навіть вже не хотіла ту Канаду летіти. Довго ми чекали, півроку. Але ми дочекалися. Добре, що півроку, тому що нам казали 2-3 тижні, тоді, типу, на початках так відкривали. Але саме прикол в тому, що ми попали в такий карусель такий, попали, що дуже багато просто людей подавалося, і ми півроку чекали. Це дуже добре, що ми цих півроку чекали, тому що... Чекайте, бо тут... Тому що я дуже багато моніторив про Канаду. Дуже багато. І 27-го, можна сказати, 28-го, бо там було 27-го, 12 годині ночі, 10 хвилин, ми прилетіли в Вінніпег, іменно в Вінніпег. Це вже рахувалося як 28 листопада 2022 року. Ми опинилися в Канаді. При мінус 30, мінус 35. І ходилося пішки, це все робилося, і, ну, типу, враження такі собі були. Але, що знову хочеться сказати?
Я моніторив півроку про Канаду і наскільки це інші світи, що ви просто навіть собі не розумієте, навіть не уявляєте, наскільки Канада з Європою це інші світи. Наскільки просто різні, ну просто такі інші, що годі взагалі порівнювати. Я був в шоці від даунтауну, від цього всього. Але я задоволений Канадою. Я дякую Богу, що я тут. Я багато записував відео, чому я радий, які плюси в Канаді. Дивіться, переходіть. А я всім бажаю тільки добра, тільки успіхів, бережіть себе, свою родину. Миру вам всім. Україна обов'язково переможе. Слава Україні, друзі! Дякую за перегляд цього відео.